Допомога чернігівцям – основне поле діяльності громадської організації «За Чернігів». 3 місяці тому активісти взяли новий напрям – правова допомога мешканцям міста. Спочатку консультації проводили лише двоє юристів, але тепер безкоштовну допомогу надають п'ятеро фахівців. До речі, нещодавно юристи громадської організації «За Чернігів» оприлюднили цікавий факт. Як з'ясувалося, держава винна декільком категоріям громадян, серед яких опинилися і молоді матері.
В связи с тем, что в законодательстве произошли изменения, матеря, которые находятся в декретном отпуске по уходу за детьми до 3 лет, раньше получали по 130 гривен. Но, как я уже сказал раньше, в связи с тем, что законодательство изменилось, такие матеря имеют право на получение такой помощи по уходу за ребенком до 3 лет в размере прожиточного минимума для детей возрастом до 6 лет.
Загалом уся робота юридичної служби громадської організації «За Чернігів» направлена на захист мешканців нашого міста. Тому із вирішенням проблеми допомоги молодим сім'ям юристи не затягують. Вже більше десятка таких справ вони передали до суду. Але якщо йти від окремого до загального, то одним з основних своїх досягнень юристи громадської організації «За Чернігів» вважають правову грамотність чернігівців. Тепер мешканці міста не бояться говорити про свої проблеми та захищати власні інтереси через суди. До речі, більшість тих, хто приходить по допомогу, не повинні просити. У них є законне право отримати належне, вважають в організації «За Чернігів».
На прийом до громадської організації «За Чернігів» приходить дуже багато людей, природні і законні права яких брутально порушуються. Чому так відбувається? Ну, це, мабуть, запитання до діючої влади, до тих, хто представляє державну владу, для тих, хто представляє місцеву владу. Але ми, як громадська організація, не можемо залишатись осторонь, бо ми представляємо громади Чернігова, ми представляємо інтереси жителів, які живуть у цьому місті.
Кожного дня до громадських приймалень звертаються десятки чернігівців із найрізноманітнішими проблемами. Першочергово юристи беруться за найскладніші випадки та зазвичай надають реальну допомогу. Адже голова громадської організації «За Чернігів» Олексій Савченко ставить вимогу перед своєю юридичною службою – системно доводити початі справи до кінця. За 3 місяці роботи правову допомогу отримали вже близько 800 мешканців нашого міста. В організації «За Чернігів» запевняють, це лише початок. У найближчих планах ще багато добрих справ заради добробуту нашого міста та його мешканців.